Всіх із магазину Sinsay. Сьогодні буду робити огляд саме на жіночу колекцію. Покажу як новий товар, так і акції, знижки, але новинок також прийшло багато. Я так розумію, що вони місце це звільняють під новинки, тому розпродають все. Окуляри є по дев'яносто дев'ять, там далі будуть і по тридцять дев'ять. Ось такі гарненькі за дев'яносто дев'ять. От сережки дуже гарні, але сто шістдесят дев'ять без знижки. Ці зірочки мені подобаються, сто дев'ятнадцять гривень. Далі такі кільця по п'ятдесят дев'ять. І тут прикраси поприходили. Ось таких два краби, ціна сто сорок дев'ять гривень. Або, ой, дуже красиво ланцюжок виглядає, за ціною сто сорок дев'ять гривень. Далі бачу, що новенька сукня на ній вдягнута. І, і тут рюкзачки, сумочки, все по черзі. По-перше, приїхала вже, <laughs> як сказати, це колекція осінь. Ой, такий худі, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Стелла написано, дуже приємний колір і малюнок. Таку сукню я міряла минулого разу, і в цей магазин вона також приїхала, скажімо так. Тут джинси новенькі, такі блакитні, але мені більш там сірі зараз покажу, сподобались. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Це wide leg, да? Написано Loose Fit. Loose Fit – це такі як рівненькі. Ось так. Такі джинси у них є по розмір сорок два, з тридцять другого по сорок другий розмір. Такі, знаєте, приємні на дотик. Це новинка. І оці кросбоді, скажімо, чи як, просто сумочка маленька, тканинна така, непромокаюча тканина, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень зі сріблими, ну так скажемо, прикрасами. Да? І такий от рюкзачок також гарний, як з гаманцем іде. шістсот п'ятдесят дев'ять. Гаманець, ну він як тут е, брілок, скажімо так, його можна і всередину ну, покласти. Однотонні прийшли аж, ну, три види кепочок по сто дев'ятнадцять, також чорні однотонні кепочки. Тут, я так розумію, це новинка. Так, ось такі ще кеди, вони по сорок перший розмір, на високих підошвах, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Далі, отакі класні, прям супер красивий колір джинси. Wide leg, оце wide leg, такі трішки широкі донизу. Wide leg ідуть по сорок другий розмір, і ціна у них шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Сукню ось таку я міряла, і чорна схожа ще прийшла, оцю я міряла, а ось глянь, така більш така коротенька, дуже красиво тут зроблена. Літня сукня, але новинка. Новинка чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Тут сукні йдуть на знижках. Біленька оця тридцять сім відсотків знижки двісті вісімдесят дев'ять гривень.
Так, я думаю, тут є знижка. Я так розігналась. Ось ця сукня. Да, триста тридцять дев'ять гривень. Гляньте, ось така сукня зручна, тут резинка до талії, і внизу так як оборка зроблена. З, ну, з усіх сторін резинка. триста тридцять дев'ять, двадцять шість відсотків знижка. І ще ось така, чомусь взагалі її не порозбирали. Красивий колір, рожева, як тюль, подвійна тканина, знижка сорок вісім відсотків, двісті тридцять дев'ять гривень. Сукні на знижках. Ще сукня із коротенькою на знижці йде. Це, мабуть, все-таки комбінезон. Не пам'ятаю, да, це комбінезон. Ну, мабуть, на знижці. <laughs> Я не знаю, зараз глянемо. Ні, він без знижки йде, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Тут сорочка, гляньте, яка прийшла біла. Зараз, ну, вже там до школи всі готуються, може комусь потрібно. По-перше, мені подобається, що один рукав. Вони показали, як він кріпиться, як його можна закріпити. І другий такий от довгенький. Ціна в неї нормальна для новинки, триста тридцять дев'ять гривень. Довжина нормальна, не ко-, не укорочена, як сказати, ладно, коли коротка, така, і не середня довжина, така довгенька, гарна оця сорочка. Ціна, ой, ціну я сказала, по розмір два ікс ель. Далі. Ну, ці ж були блузки вже, мабуть, вони просто на знижці. Да, ці на знижки двісті вісімдесят дев'ять, п'ятдесят два відсотки знижки. Кому треба біла блузка, то ось, будь ласка. Не знаю, цей комбінезон без знижки йде. сімсот дев'яносто дев'ять гривень, він блискучий. От футболочки такої не було, з'явилась. Це футболочка в смужку. Така вже, знаєте, як в рубчик, більш утеплена. Ну так, наз-, назовемо. двісті дев'ятнадцять гривень така футболочка, такий, ну, колір зелений чи оливковий, по два ікс ель. От шорти класичні, красиві. З цими пасок до них іде, потім резинка ззаду, попереду рівні. Мені подобаються такі моделі, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, іде по ікс ель. Ще така сорочка в молочному кольорі. Також можна регулювати цей рукав з карманчиком. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять, по розміру два ікс ель. Білі прийшли штани. Чи то, чи вони такі були, не знаю, сюди їх повісили. п'ятсот дев'яносто дев'ять, такі білі класичні брюки є по два ікс ель розмір, трішки завужені донизу. А ось оце точно новинка, я не бачила, така жилетка тоненька, дуже тонесенька жилетка. двісті шістдесят дев'ять гривень ціна. І ще хочу показати, бачите, як в неї гудзики вже так якось незвично, в таких крючечках тут зроблені, дуже тонесенька, приємна на дотик. По два ікс ель розмір.
Також прийшла біленька футболка, як з карманчиком таким вибитим. Ціна двісті шістдесят дев'ять по розміру ікс ель. Взагалі у них всі оці футболки, це сто відсотків бавовна зазвичай. Зараз глянемо. Бачите, сто відсотків котон. От у них футболки, майки зазвичай котон. Ну, сто відсотків, ну, може трішки менше. Зелені штани не утеплені, як просто повсякденні чи на природу, ну, для чого хочеш. Ось такі штани п'ятсот дев'яносто дев'ять, якісь недешеві, по ікс ель розмір. Таку сукню я міряла. О, такі класні сумки, великі, шістсот п'ятдесят дев'ять. Сорочку я показувала, в смужку багато футболок. Може, це і на знижках тут. Ні, це без знижок. Все йде сто вісімдесят дев'ять гривень. Оце красива, яка прийшла, гляньте, денім. Так зроблена сорочка, дуже красива, як це я її не побачила зразу. Класно так оброблені ці кармани. Стильно виглядає. Скільки коштує? сімсот дев'яносто дев'ять. По два ікс ель розмір. Так, це біленькі сукні, глянемо, вони на знижці чи ні. Подовжені по п'ятсот дев'ятнадцять, двадцять один відсоток знижки. Мережево йде внизу і регулюються ці бретельки по ікс ель така сукня. Далі глянемо отут, які сукні є на знижках. Такий окремий у них острівець, як залишки, скажімо так, суконь. Ну, така блакитна, двісті вісімдесят дев'ять, п'ятдесят два відсотки знижки. Вона подовжена, рожева відпала, цінник відпав. Ось така двісті вісімдесят дев'ять, дуже симпатична. Бежева з сірим, вона подвійна тканина іде в неї. Хочу цю дістати, показати. Мені вона якось сподобалась, як зроблена. Чорна з білим, двісті вісімдесят дев'ять, тридцять сім відсотків знижка на цю сукню. Тут вона, от бачите, як зроблена під шию, а є біла, а є чорна з білим, вона йде як майкою зроблена. Глянемо, скільки коштує, немає цінника. Тут у нас є цінник, так, отут цінничок є. Угу. І ось така триста п'ятдесят дев'ять, двадцять два відсотки знижка. Довга. Знижка, я так думаю, на цю ж сукню, да? Біленька така з блакитними квітами, чотириста п'ятдесят дев'ять. Ззаду резинка, так як талія трішки відокремлена. Далі є з рукавом трішки суконь, мабуть, на знижках. Глянемо цю білу таку, як мережева, триста дев'яносто дев'ять. Вона йде по розмір ікс ель, і в неї рукав от дуже красиво зроблений, і ззаду так трішки, як виглядає, не до кінця ця підкладка, і спина відкрита, зав'язується.
Ніжна, молочний колір. І ще ось просто сукня під горло. Вона як жатка, скажімо, не буде м'ятися. І, і це ж, ну, схожа модель зараз і на ту, і на ту скажу ціни. Ця чорна в квіточку. А, це без знижки чотириста п'ятдесят дев'ять. І зараз глянемо, ось така зі знижкою чи ні. Ця, до речі, йде більш важка з підкладкою. Бачите, як рукав зроблений, трішки розклішона донизу. двісті дев'ятнадцять, п'ятдесят два відсотки знижка. Що тут? О, це дуже красива сукня, триста дев'яносто дев'ять зі знижкою на гудзиках, ззаду резиночка, тридцять три відсотки на неї знижка. І глянемо на цю, як м'ятного кольору чи оливкового, біла з оливкою. Ось ще така. Зараз підніму, впала. Так, ось така ще сукня. Гляньте, красиво тут пасок цей зроблений. Так. Валанами донизу, ззаду резинка, чотириста п'ятдесят дев'ять, двадцять три відсотки знижка. Так, написано розпродаж, розпродаж, чотириста п'ятдесят дев'ять такі чорні джинсові шорти, сині двісті вісімдесят дев'ять, ось такі двісті вісімдесят дев'ять. Футболка така симпутна, але вона без знижки, йде за триста тридцять дев'ять гривень з написом. Ой, гляньте, так куртка начебто, да, як куртка, написано жакет жіночий, триста тридцять дев'ять гривень, іде на змійці, ось попереду так, на змійці, без підклади, так воно як і сорочка, як куртка, триста тридцять дев'ять ціна. По розмір буває два ікс ель. Також шорти за чотириста п'ятдесят дев'ять, за чотириста п'ятдесят дев'ять, джинси. Це скіні, я думаю, за двісті вісімдесят дев'ять, так вгадала. Такі wide leg за чотириста п'ятдесят дев'ять зі знижкою. Біленькі, гляньте, сто шістдесят дев'ять, сімдесят два відсотки знижки. Як тягнеться модель Фльор, якось так називається. Чому на них така знижка? Вони такі, як на довгі ноги зроблені, ну можна ще й обрізати. сто шістдесят дев'ять гривень, сімдесят два відсотки знижки на отакі джинси. Білі. Так, білі. Вони, мабуть, як кльош, да, донизу йдуть. Їх там не намалювали, хотіла подивитися. Ні, там, а, це якісь як скіні всі намальовані. Ладно. Тут по триста тридцять дев'ять модель така повністю на резинці. І ще біленькі є, а білі без знижки п'ятсот дев'яносто дев'ять. Є спідниця джинсова з розрізом попереду зі знижкою тридцять дев'ять відсотків, триста дев'яносто дев'ять ціна. І по сорок четвертий вона йде. Так, далі. Тут у нас сто шістдесят дев'ять, шістдесят три відсотки знижки. Гляньте, клас. сто шістдесят дев'ять гривень всього-навсього. Причому не супер утеплений. Такий на вечір можна зараз вдягати, от коли й дощ іде. Такий тоненький, приємний, Гаваї написано.
Так, а по розмір я сказала, да, по два ікс ель розмір буває. Рюкзаки на знижки по триста тридцять дев'ять, ще худі такий блакитний на знижці двісті дев'ятнадцять гривень, шістдесят три відсотки знижки. А ну ця кофтина з лимоном, вона мені дуже сподобалась, коли на манекенах висіла з цими лимончиками, вони так зав'язували на шию. Дівчині двісті дев'ятнадцять гривень, п'ятдесят два відсотки знижка. Гляньте, які знижки класні на худі. От зараз можна купити двісті вісімдесят дев'ять, ось такий блакитний. А, це такий же. Так, тут вже якісь теплі кофти у них лежать. По двісті дев'ятнадцять ось така. Так, ну тут дуже багато всього на знижках, хочу вам сказати. Тут розпродаж на кофти. Далі це якісь нові джинси. Цікаво виглядають. Так, а, це новинка. Оці коштують шістсот дев'яносто дев'ять, і ось оця ж новинка тут вис-, повісили. А от сукня триста п'ятдесят дев'ять, є блакитна, є біла на знижці. Так, і є також на знижці ось така футболочка сто тридцять дев'ять гривень, сорок вісім відсотків знижка. С-, сукні. Ага, капелюшок двісті дев'ятнадцять. Ось оці сукні по двісті дев'ятнадцять гривень. Так, ну супер ціни. Так, враховуючи, що окуляри є по тридцять дев'ять гривень, двісті вісімдесят дев'ять ось така спідниця. Так, оця жилеточка жата симпатично виглядає, глянемо, яка ціна. сто вісімдесят дев'ять, сорок чотири відсотки знижка. Куртка тк-, тканинна, до речі, сорок дев'ять відсотків знижка, чотириста п'ятдесят дев'ять. І ось ця замшева внизу шістсот п'ятдесят дев'ять. Так, далі. Тут у нас ось така, с-, е, такі штани легенькі, гляньте, як льон начебто. Такі штани двісті вісімдесят дев'ять. І рожеві штани, глянемо, ціна зі знижкою двісті вісімдесят дев'ять. Ну, взуття, зрозуміло, літнє. Ось ці босоніжки симпотні покажу за двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ось такі. Ну, от сорочки такі вибиті також по акції триста п'ятдесят дев'ять гривень. Є рожеві, є білі, по розмір два ікс ель. Тут все літнє вже розпродають. Низ від купальника за сто шістдесят дев'ять можна купити. Ось такий топ за двісті шістдесят дев'ять. Літнє взуття від Disney двісті дев'ятнадцять. Купальник ось такий суцільний, блакитний. Дуже симпатичний. Ціна в нього чотириста п'ятдесят дев'ять. Ну, не сказати, що прям супер розпродаж поки. Але так, знаєте, вже маленькі залишки. По сто вісімдесят дев'ять такий верх. Низ від купальника дев'яносто дев'ять. Або такий біленький за сімдесят дев'ять. двісті дев'ятнадцять гривень ось такі шльопки.
Ні, ну є деякі позиції, дуже класна акція. Глянемо ось такий е, туніка, да, літня, також красива, з розрізами, як в'язана гачком начебто, але вона йде без знижки за чотириста п'ятдесят дев'ять. І взуття багато на знижках по сто п'ятдесят дев'ять, босоніжки ці біжеві двісті шістдесят дев'ять гривень. Повертаємось знову до нової колекції. Білі такі штани, бачите, вони просвічуються, видно цінник там внизу. Так, ці, такі штани, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять, є до них також топ, от так написано, зараз побачимо, по два ікс ель. Резинки з усіх сторін і кишені ось тут. З двох сторін кишені. Ось такі штани, не, не супербілі, трішки як молочний відтінок. Сорочка денім. Ой, така приємна на дотик, м'яка, така, знаєте, більш вільного крію, по два ікс ель розмір. І така сорочка коштує шістсот п'ятдесят дев'ять. Так, з цієї сторони. Так, що не мали на увазі? Ні, це сто сорок дев'ять така маєчка ціна. Взуття по знижкам двісті дев'ятнадцять гривень. На знижці ось таке. двісті дев'ятнадцять. Тут, о, це новинка, це просто як сукня така чорна, майкою зроблена, триста тридцять дев'ять, є по розмір два ікс ель. Ось така середньої довжини сукня по розмір два ікс ель. Знаєте, вона як класична, от не сказати, не в рубчик, не така, що трикотаж, більше як класична. І з цієї сторони шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Сукня, вона як дві фактури тканин. Така сукня є по розмір два ікс ель. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Покажу, як вона вдягнута на манекені. Укорочений в неї це до талії, да, як топ сказати. Так, я думала, це вже зі знижкою. Це ж була, була вже така блуза двісті шістдесят дев'ять по розмір ікс ель. Ось ще прийшли джинси такого плану. Джинси по розмір сорок два йдуть. шістсот дев'яносто дев'ять. Дивіться, як вони так вже цікаво більш, да, як малюночок на них такий білий. шістсот п'ятдесят дев'ять. Це також wide leg модель, коли трішки донизу кльош. І ще сині прийшли джинси, також wide leg. Ой, красиво ці стрічки зроблені, такі як, е, помаранчеві чи як жовті. Знаєте, як от раніше були джинси. От вони з такою, і тканина така, як важка, більш така цупка. От такі, ем, колір взагалі мені подобається. По сорок другий ідуть, і ціна у них також шістсот дев'яносто дев'ять. Ще хочу показати, я не знаю, блуза жіноча це називається. Ну, як худі, светр жіночий навіть називається. чотириста п'ятдесят дев'ять, є по розміру ікс ель, вільний дуже крій. Бачите, яка вона така вільного крію. І ззаду також напис іде, прикольно, виглядає стильно. Далі така футболочка, сто тридцять дев'ять гривень, сорок вісім відсотків знижка. Просто з написом.
Ось так виглядає, що там Orange Life написано. І джинси внизу також wide leg, блакитні, шістсот дев'яносто дев'ять. Ні, ну ця сукня, вона на мене якось сіла неправильно. Е, получається, що тут воно як... Я в ній як трішки підстрелена. Взяла цю сумочку за чотириста п'ятдесят дев'ять, шістсот п'ятдесят дев'ять коштує ця сукня, вона така двохфактурна, тут в'язаний верх. Мені подобається, як вона просто на мені сіла погано. Я в ній якась не така, як треба. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, полієстер, поліамід. Тут якось, мені здається, чи вона повинна бути нижче, чи треба було брати більший розмір. Я взяла М, це мій розмір, я метр сімдесят у мене зріст. Ну, але і отут в грудях я дев'яносто, але вона на мене така, знаєте, зажала все. Ось так, десь дев'яносто, ну дев'яносто, да. Сумочку хочу приміряти з різними образами. Я джинси також взяла, щоб подивитися, як вона. Сукня непогано так сіла, вона тягнеться, коштує чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Гляньте, вона сіла так гарно, як треба. І тільки тут не регулюються ці лямочки, але вони так міцно тримають. Ну, може, комусь треба ще регулювались. Нагадую свої параметри, але мені здається, що якась чи товща стала. Все так мені обтисло. Це розмір М, я метр сімдесят зріст у мене. Тут у мене дев'яносто, талія шістдесят вісім десь так, і дев'яносто вісім дев'яносто шість бедра. Ну, це все в залежності, буває, що я трішки худну, поправляюсь. От останній раз я міряла, такі були параметри. Але, може, трішки й потовщила. Сукня класна, довжина, поліестер, поліамід, але чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, нова колекція, красиво на грудях зроблена, подвійна тканина. Ну, також із підборами, да, вдягти таку сукню. Буде такий більш вечірній образ. Мені здається, що сумочка підходить до всіх луків. <laughs> Ось така худі. Я взяла L розмір завідомо. Люблю, коли вони широкі, але він <laughs> якийсь дуже вже широкий. Не знаю. Так, худі коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, шістдесят відсотків. Тут котон. Ось такий прикольний малюнок. Класно, капюшон, бачите, зроблений вільний. От тут нічого не зажимає. Показую. І так ззаду він виглядає також красиво, цей капюшон. Коштує воно п'ятсот дев'яносто дев'ять, джинси шістсот дев'яносто дев'ять, тридцять восьмий розмір, це wide leg, такі сіренькі. Якісь вони на мене, по-перше, чомусь довгі, зазвичай на мене їх джинси не довгі. І знову вони мене <laughs> дуже втисли. тридцять восьмий розмір. Ось так. Ну, худі приємний, да? Дуже такий симпатичний. Слухайте, сорочка мені дуже сподобалась. Тут просто один рукав вони зробили, ну, щоб було видно, як можна. Можна так його, ну, от, вдягти як класично, підкотити. Коштує всього триста тридцять дев'ять гривень, полієстер, але от я вам хочу сказати, вона така легенька, класна. Я взяла розмір М, от він сів як треба. Глянь, така довжина, все дуже добре. Можна її, звичайно ж, так заправити, якщо кому потрібна там класична.
Тоненька, головне, що вона тоненька, і наверх можна жакет вдягти, дуже зручна. Можна розстібнути просто як верхній одяг, мо- навіть на купальник, тому що довжина така дуже прикольна. Взагалі універсальна. <laughs> Сорочка універсальна, триста тридцять дев'ять гривень, білий колір, як треба, білий. І також рукав фіксується, що також зручно. Вона така як трішки прозора, приємна на дотик. Я ж вам не сказала, що окуляри вже по тридцять дев'ять гривень можна знайти. тридцять дев'ять гривень, сімдесят сім відсотків знижка. Гляньте, ще інші є за тридцять дев'ять, по сто дев'ятнадцять. Ну, два види це точно я знайшла по тридцять дев'ять і по дев'яносто дев'ять. Багато знижок на прикраси по сорок дев'ять, по сімдесят дев'ять. Дійсно, дійсно, дуже багато зараз є навіть по дев'ят-, по де-, по сто дев'ятнадцять, думала по дев'ятнадцять краби. Багато речей на розпродажі, також дуже багато новинок. От мені прям сподобалося, що новиночки попривозили і літні також новинки. На цьому я свій огляд з магазину Sinsay буду закінчувати. В якому саме магазині я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. І наступний випуск буду робити вже з іншого магазину Sinsay завтра або післязавтра, і покажу одяг для всіх, для всієї родини, для чоловіків, для дітей, для підлітків, які є акції, які новинки. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!